Слава Богу, благословені. Читаю Слово Боже. Післання до євреїв, одинадцятий розділ, всім відомий текст, шостий. А без віри догодити Богові неможливо, бо треба, щоб той, хто приходить до Бога, вірував, що Він є. І тим, хто шукає Його, дає винагороду. Амінь. Слава Богу. Віра, як ми знаємо, приходить від слухання, а слухання від Слова Божого. І от коли до нас приходить віра, Бог хоче бачити, щоб ми, довіряючи Йому, знаєте, велике надбання мати вуха і вміти почути. Цей світ вроді має вуха, але він не чує, не має того внутрішнього вуха. Поки Бог не відкриє вухо, людина не може увірувати. Як би ви не старались своїм плотським розумом, діями, він не може повірити. Людина не може, поки Бог не відкриє. Каже, хто повірив слышаному от нас і кому відкрилась мишця Божя. І друга така якість, якщо людина почула і повірила, Бог хоче бачити послух, послушання по-російськи. Колись Саул теж почув, колись Саул став новою іншою людиною, а не проявив послуху. От саме послусі є виконання слова. І Самуїл не дарма сказав, що, каже, послушання краще жертви і покірність тука овнов. Наскільки Бог цінить послушання, оце тоді слово, яке ми почули, яке прийняли, воно починає діяти в нашому житті. І коли ми виконуємо слово, живемо, живемо по слову, тоді Бог являє нам таку благодать, як можливість бути почутими. Бо тоді Бог чує нас. Нам хочеться всім, щоб Бог нас почув. Але Бог хоче, щоб ми спочатку почули, послухали і виконали. Оце слово, коли ми виконуємо. І коли Бог дійсно почує нас, Він дає нам таку можливість ще побачити.
Написано, що Бога ніхто ніколи не бачив. Але Слово Боже каже, от як ми можемо бачити Бога? Каже, дивись на що? На дії Божі. Бо хто може зробити прямим те, що він зробив кривим? Тільки Бог. Авраам, написано, почув Слово Боже. Авраам, встань і вийди з дому батька твого, правда? З батьківщини твоєї в землю, яку я тобі покажу. Авраам почув, Бог відкрив його вуха і зробив дію. Він пішов. А коли він пішов, проявив послушання, я не буду вже говорити, наскільки Бог йому показав наперед про народ ізраїльський, який буде у полоні, в рабстві в єгиптян чотириста тридцять років. Як Бог виведе їх. Бог показав йому Ісуса, він бачив це все в видінні, він бачив, бачив очі духовні. Нам всім хочеться бачити. І Бог хоче бачити, щоб ми були виконавцями Слова. І тоді Бог відкриває очі духовні. Я зараз прочитаю текст. Перша, перший розділ книги Єремії, ви пам'ятаєте, коли Бог вибирає цього юнака, Бог щось побачив, Бог відкрив вуха і каже: Єреміє, що ти бачиш? Я бачу жезл міндального дерева. Вірно, ти бачиш. Открились очі духовні. І знов Бог промовляє: Єреміє, що ти бачиш? Я бачу котел вітром піддуваємий. В ньому щось кипить. Кипить оце море людське. І далі Бог говорить, і сказав мені Господь, чотирнадцятий віршик, перший розділ, від півночі відкривається біда на усіх жителів цієї землі. І сімнадцятий. А ти опояши стегна твої, і встань і скажи їм усе, що я повелів тобі, не будь слабкодухим перед ними, щоб я не уразив тебе в очах їхніх.
І ось, я поставив тебе нині укріпленим містом і залізним стовпом і мідною стіною на всій цій землі, проти царів Іуди, проти князів його, проти священиків і проти народу землі цієї. Вони будуть воювати проти тебе, але не переможуть тебе, тому що я з тобою, говорить Господь, щоб спасати тебе. Знаєте, читаючи ці слова, я теж не раз роздумав, правда, у всіх питання, чому з України? Чи Україна грішніше всіх? Ні. Так само Ісус питає учнів, каже, винуваті или других були ті вісімнадцять чоловік, на яких упала башня Силоамська? Ні. Але якщо не покаєтесь, ви і так згинете. Чи винуваті других, каже, євреїв були галіліяні, ті галіліяні, кров яких Пілат смішав з їх жертвами? Ні. Але якщо не покаєтесь, і ви так помрете. Бог хоче, щоб в них відкрились очі. Весь світ дивиться на Україну. У них є той тваринний страх, що війна прийде й до них. Але чи покаяння касається їх? Бог сказав, поставив народ свій. Дійсно, Бог вибрав народ, щоб народ стояв в проломі за всіх жителів землі. Ми молимо, Ісус сам сказав, моліться же за всіх людей. Наша боротьба не проти плоті і крові, але проти злих духов тьми поднебесної. Бог хоче бачити, хто стане сьогодні в проломі, в кого відкриті очі. Ми бачимо цю біду, що прийшла. Але що ти бачиш? Я не раз, Господі, ти відкрив мені очі, що я бачу? Чи я бачу наближення дійсно Твого царства? І все, що воно збувається, ти предсказав війни, землетруси, глади, мори. Коли все це побачите, знайте. Близько, не просто близько, а написано при дверях. Як треба мати ті очі духовні, відчувати, чути голос Божий і бути почутим Господом. І Бог відкриває очі, як тому слузі Єлісей, коли прийшла армія сирійська, він бачив, що з ним набагато більше, ніж ті, що прийшли проти нього. А слуга не бачив І що робив Єлисей? Він молився: Господи, відкрий очі моєму слузі, щоби він побачив, щоби він той страх втратив, і він побачив, що дійсно з нами більше, ніж тих, які прийшли по нашу душу. І Бог по молитві Єлисея відкриває очі слузі, і слуга побачив гору, наповнену конями огняними і колісницями. І коли відкрились очі, коли побачив це видіння, і приходить тоді віра, Бог хоче, щоб ми бачили духовними очима і вірили, що Він подасть допомогу скоро і не забариться, і прийде. Але чи знайде Він віру на землі? Хай Бог благословить церкву свою святую, щоб дійсно ми стояли в проломі, як Єремія за цілий народ, щоб донесли Слово Боже, щоб відкрились очі у тих наших близьких, не тільки на Україні, а кругом по цілому світі, що ми бачили, вони щоб бачили, що живуть останній час, і як важливо приготувати душу і серце своє до тої останньої духовної війни, яка ведеться в духовному світі. Недарма Господь сказав ангелу Лаодикійської церкви: купи золото, огнем вогнем очищене, і одежу білу, щоб прикрити наготу твою. І каже, і мазь глазну, щоб помазати очі свої, і щоб тобі бачити. Він пропонує, каже, купи. Не йди візьми, я тобі дам. Купи. Віддай все, що в тебе, оце лишнє світське. Віддай і купи те, що насищає душу, те, що тобі принесе користь, те, що тобі дасть життя вічне, життя оце з надбанням. Купи глазну мазь і помаж очі свої, щоб тобі бачити. Встань наші ноги, прославимо Творця. Хвала.